Добрий день! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок. Випуск 31. І сьогодні я розповім про повільний вихід на дві на турніку. Базою для цього елементу буде уміння підтягуватися 20 разів та уміння віджиматися на брусях 25-30 разів або віджиматися від підлоги разів 60. Більшість людей би сказали, що базою для повільного виходу на дві є також вихід на дві, але вихід на дві в класичному варіанті не є базою для цього виходу, адже він робиться за рахунок техніки та за рахунок вибухової сили. Тут же вам знадобиться повільна сила, не вибухова. І його можна зробити, навіть не вмівши робити швидко вихід на дві. Перше, з чого слід розпочати. Ну, по-перше, було б непогано, якби ви знайшли невисокий турнік, аби ви змогли прикинути, як ви його будете робити. Тобто, ви знаходите турнік, приблизно вашого зросту, трішки нижче, трішки вище. Хапаєте за нього ось от так. Тобто, для того, щоб зробити повільний вихід на дві, ваші кісті обов'язково мають бути вкрученими. От сюди, отак. Якщо ви їх так не вкрутите, то ви вихід на дві, ну просто повільний, ну ніяк не зробите, куди ви там влізете. А якщо у вас будуть руки так, то ви зможете його виконати. Якщо вам ну ніяк не виходить отак утриматись, то це свідчення про ваші слабкі кісті. Можете подивитися мій попередній випуск, ось він. Там чітко розповідається, як прокачати передпліччя. На другому етапі ви будете відпрацьовувати техніку цього виходу, адже в ньому є також певна техніка. Як ви це робите? Ви підходите до такого невисокого турніка і вилазите на нього невеличким прыжком. І потім повільно себе дожимаєте. Вам може здатися це дуже просто, але тут повинні ви ще зберігати певну техніку. Ви стрибаєте не дуже високо, тобто десь так, аби ви зупинилися на стадії своєї грудної клітини, а потім уже силою себе дожали. Якщо у вас уже стабільно виходить так робити, то тоді намагайтеся робити вихід на дві, але і не повільний, і не стандартний вихід на дві. Тобто ось отакий. Бажано одразу вхопитися своїми кістями високо, але можна зробити і по-іншому. Можна схопитися так, підтягнутися, потім ривком перекинути їх і вистрибнути. Зараз я покажу.
Як бачите, це і не повільний вихід, і не стандартний вихід. Суть такого виходу в чому? Та просто-напросто в тому, аби ви натренували свій трицепс, свої грудні м'язи вижимати себе от сюди, в цю фазу. Ви якраз будете прорабатувати ту фазу, яка потрібна вам для повільного виходу на дві. Тут обов'язково необхідний ривок ногами. Ривок може бути двох типів. По-перше, ви можете просто от підстрибнули, підтягнулися, точніше, перехватилися або одразу так летите, і потім просто дьоргнули, от підняли ноги і дьоргнули, і за рахунок цього вас виконало. От отак. Для цього вам, скоріше за все, знадобиться вихід на дві, аби ви змогли зрозуміти техніку цього виходу. Тобто стандартний вихід на дві. Є ще другий спосіб для нього. Не обов'язково вміти стандартний вихід на дві. Тут вам необхідно так же само повиснути, підтягнутися. От. Але коли ви дійдете до цієї фази, коли треба заскочити на турнік, трішки розкачатися і на махі назад вийти. Ось от отак от. Це буде значно легше за вихід на дві, але ці обоє способи вас натренують робити сам вихід на дві повільно. Далі, коли ви навчитеся робити обоє ці способи, я вам рекомендую просто використовувати меншу розкачку при них. Тобто, от, коли ви підтягнулися, вже намагайтеся от раз трішки качнулись і одразу вже на махи назад вийти. От отак от. Як бачите, це вже більше буде схоже на повільний вихід на дві. З часом просто зменшуйте розкачку, і у вас вийде вихід на дві. І нарешті настане цей день, коли ви зробите чистий вихід на дві, який буде виглядати ось отак. Так вам необхідно навчитися робити ну раза два-три. І потім можна переходити уже на наступний етап навчання. Це коли ви будете вчитися робити цей же вихід, але без глибокого хвата. Тобто ви просто намагаєтесь, от підтягнулися і потім вкрутили по одному передпліччю і вийшли повільно. Ось, зараз вам покажу як.
Потім, як у вас це вже починає виходити, то намагайтеся робити те саме, але вже вкручувати свої передпліччя повільніше. Тобто цей елемент є чисто силовим, і тому чим краще буде загальний рівень вашої фізичної підготовки, тобто чим більше ви будете підтягуватись, чим більше ви будете віджиматися, тим легше вам буде вивчити цей вихід. З вами був Богдан Животченко. До побачення.